Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. За останній час зняв для вас дуже багато відео на тему різного насіння овочів. І пропустив одне, але також дуже важливе, білкове, яке ми завжди вирощуємо, завжди заморожуємо, перероблюємо і так далі. Це квасоля. А саме та квасоля, яку ми вирощуємо на сухе зерно. Для вас я сьогодні підготував свій невеличкий суб'єктивний топ із 7 позицій. Я більш ніж впевнений, що більшу половину цих назв цієї квасолі ви точно чули неодноразово, а можливо і вирощували, і точно бачили їх, зазвичай продають на ринках. Це 100%. Тому, друзі, сподіваюся, що це відео сьогодні буде для вас корисним, і ви візьмете для себе деякі позиції, можливо, про які ви не чули, для того, щоб вирощувати у цьому році. Приємного перегляду. Першою у списку йде квасоля «Червона шапочка». Це сорт середньостиглий, високоврожайний, лежкий та хворобостійкий. Кущ прямостоячий, заввишки приблизно 30-40 см. Стручки світло-жовтого забарвлення, завдовжки до 12 см і мають по 4-6 зернин. Квасолини середні, приплюснуті, біло-червоні. Можуть використовуватись як при приготуванні різних страв, так і на сухе зерно. Ця квасоля користується великою популярністю серед фермерів завдяки стабільно високій своїй врожайності і своїм гарним смаковим якостям, а також привабливому зовнішньому вигляду, в чому ви могли переконатися, дивлячись на фото. В період її молочної стиглості, тобто через 55-60 днів після посадки, квасоля цього сорту формує стручки, що мають слабо виражений пергаментний шар у стулках. В цей час її використовують як спаржеву квасолю. Після повного дозрівання, це близько 100 днів від посадки, квасолю вже збирають на сухе зерно. До речі, цей сорт квасолі широко використовується у виробництві консервів. Другою у списку йде квасоля мавка кущова. Вирощувати її досить просто, вона не вимагає опори і добре росте практично на будь-яких ґрунтах, якщо ви будете її вчасно підживлювати і розпушувати. Висота кущів сягає приблизно 80 см. Стручки середньої довжини по 4-6 боби у кожному. Вирощується вона для отримання зерен квасолі. Садити краще на добре освітлене місце, і квасолю цього сорту вибирають за її високі смакові якості і її швидку розварюваність, що досить спрощує приготування. І, до речі, страви із цього сорту відрізняються високим вмістом білка і вітамінів. Третьою у списку йде квасоля Пінто Фальконе. Це середньостиглий сорт овочевої квасолі, яку вирощують на зерно, мексиканського походження. Період вегетації триває близько 80-90 днів із моменту посіву у ґрунт. Цей сорт призначений для вирощування у відкритому ґрунті на ділянках із достатньою кількістю сонячного світла і тепла. Рослина кущового типу сягає у висоту приблизно 80 см.
Компактна із добре розвиненою кореневою системою. Сорт невибагливий і стресостійкий із високим потенціалом урожайності. Квасоля Пінто Фалькона має однакові за розміром щільні зерна такого кремового кольору із фіолетовими штрихами. При термообробці зерна набувають однакового однорідного забарвлення, ніжної структури та приємного смаку. У зернах, до речі, міститься величезна кількість рослинного білка, вітамінів, мікроелементів і особливо заліза. Оптимально, за заявою виробника, таку квасолю використовувати у їжу в стадії молочної зрілості. Сорт вирощувати можна як для власного споживання, консервування, варіння, заморозки, так і на продаж. Четвертою у списку йде квасоля Еурека. Це середньоранній сорт квасолі на сухе зерно. Вегетаційний період від посіву до збору урожаю складає приблизно 110 днів. Рослина кущова, компактна, висотою до 40 см. Стручок прямої округлої форми без волокон, довжиною до 15 см, темно-зеленого кольору. Насіння біло-кремового кольору. Сорт цей високоврожайний, стійкий до хвороб та вилягання із високими смаковими якостями. Він дуже ціниться за високий вміст білка. Використовується як для власного споживання, там консервування, та ж заморозка, переробка. Так можна використовувати його і на продаж. П'ятою у списку йде квасоля Рожева пантера. Ранньостиглий високопродуктивний сорт. Період від повних сходів до технічної стиглості складає приблизно 60 днів, а до повного дозрівання приблизно 100. Кущ низькорослий висотою до 35 см. В одному стручку може бути 8-10 насінин. Вони мають подовжену форму і рожево-червоний колір із такими білими розмитостями. Квасоля дуже швидко вариться, набуває ніжного смаку і м'якості. Сорт вирощується для отримання сухого зерна, яке відмінно транспортується і зберігається без втрати свого вигляду. В технічній стиглості можливо використання цієї квасолі як спаржевої. Дана квасоля також може довгий час зберігатися в польових умовах, проявляє стійкість до вилягання, осипання і вірусних хвороб квасолі, бактеріальної плямистості. Використовують як для власного споживання, так і на продаж. Шостою у списку йде квасоля Контра. Це зернова квасоля, що плодоносить до самих заморозків. Боби дозрівають приблизно через 95-110 днів після проростання насіння. Продукт польської селекції. Рослина виростає у висоту до 45 см, потребує опор. Стручки формуються широкі, безволокнисті, соковиті, зеленого кольору. Боби самі плоскі, білого кольору, такі, знаєте, глянцеві, смачні і дуже великі, приблизно 1 грам. Сорт вирощується з метою отримання сухого зерна і вирощується або для власного споживання, знову ж таки, переробки, заморозки, приготування різних страв. Так можна сміло використовувати її і на продаж. Ну і сьомою в списку йде квасоля Ластівка. Ранній сорт карликової квасолі на сухе зерно. Плоди дозрівають приблизно через 90 днів. Цінність цієї квасолі є її чудовий смак і посухостійкість. Дана рослина теплолюбна, низькоросла до 40 см, Має кущовий тип, формує до 12 стручків. Стручки прямі, добре наповнені бобами до 15 см. Зерна мають малюнок у формі хвоста ластівки і добре розварюються. У їжу використовують виключно сухе насіння. Квасоля широко використовується як для власного споживання, знову ж таки, там, приготування різних страв, переробки, заморозки. Так ви можете сміло використовувати її на продаж. Ось такий топ у мене сьогодні вийшов. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, друзі, прошу поставити подобайку, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані. А також залишайте у відгуках, які сорти квасолі на сухе зерно вирощуєте ви. Мені також буде цікаво почитати. Дякую за увагу і до нових зустрічей.